Візит Тараса Прохаська до Ужгорода водночас і явище вже звичне, і завжди дуже очікуване. Особливо це не приховують у Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Тепер український письменник, публіцист з Івано-Франківська, лауреат Шевченківської премії, завітав у межах літературної мережі проєкту «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні» з ініціативи Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz».
Є створена така програма поїздок, турів авторів цього видавництва містами України. І, і моя черга тепер припала на Ужгород.
Мета схожих заходів – показати, що під час війни культура продовжує розвиватися. І вона варта того, аби за неї боротися, каже модератор заходу Євгенія Напуда.
Наші захисники борються на фронті, а ми маємо боротися в інформаційній війні, маємо відстоювати свою культуру. І завдяки цьому проекту письменники мають можливість говорити зі своїми читачами, просувати своє слово, говорити правду про те, що відбувається в Україні, доносити це через свої тексти, через свої зустрічі, публічні дискусії. І це теж свого роду культурний фронт. Сьогодні маємо честь приймати в себе в гостях Тараса Прохаська. Це не тільки літератор, це є своєрідний філософ нашого часу.
Творчий вечір із Тарасом Прохаськом – це і змога отримати натхнення для читання книжок.
Я за освітою український філолог, тому і ми проходили Тараса Прохаська на п'ятому курсі, коли вивчали сучасну українську літературу. <laughs> Захотілося якось освіжити свої знання.
Місія таких проєктів складається з різних частин. Це і спосіб підтримати літераторів, яким необхідно виживати в цей непростий час, і змога задовольнити потреби читачів, котрі прагнуть зустрічей з авторами, і нагода вкотре довести незламність української культури, зі слів ініціаторів зустрічі. І, звісно, це підтримка видавничої справи.
Мета ділиться на декілька сходинок, як за пірамідою Маслоу. От, і е, перша мета – це завантаження літературної книговидавничої галузі. Е, цей проєкт відбувається в чотирнадцяти містах, і в кожному місті е, це п'ять виступів е, протягом п'яти місяців. І в кожному місті виступають двоє місцевих літераторів або тимчасово переміщених осіб.
А троє – це гості, які відвідують ці міста.
Тарас Прохасько спілкувався і про літературу в час війни, і про літературу до повномасштабного вторгнення. Зокрема, презентував свої видання, що вийшли у світ нещодавно й, відповідно, підготовлені до друку ще до війни. Це збірка есеїстики «Так, але» та крайнього видання автора вибраних текстів, написаних упродовж десяти років. Бо є так. Тарас Прохасько пропонує коротку прозу про свої враження, роздуми, рефлексії на те, що відбувається у світі, та, зокрема, із самим творцем текстів.
Це є проза, яка кожен фрагмент цієї прози є закінчений, завершений, коротка проза, їх багато, кілька десят чи кілька сот, не знаю, цих уривків. І, ну, і це така мозаїка життєвого досвіду.
Бо є так – книжка вибраних творів від раніших до новіших. Серед них є ті, що були написані десять років тому, мислить пан Тарас як біолог за фахом, за флористичними системами.
Флористку не цікавить нічого іншого, крім того, що є, які види присутні у певному екотопі. І налаштована на то моя філософія, що ми також є різними видами, грубо кажучи, всі, які живемо в якомусь певному місці. І от співіснування цих абсолютно самовартісних організмів чи життів, але кожне з них самовартісне, але кожне з них перебуває у зв'язку і в певній комбінації з іншими.
Коротка проза – жанр, що чи не найбільше відповідає запитам динамічної сучасності. Знайти час і побути в якомусь довгому романі нині вдається нечасто, а коротка проза сприймається за одну порцію, каже письменник.
Людське сприйняття, людське мислення, потоки інформації, вони привели до того, що, що всі ці враження і сприйняття є щораз більше фрагментарними, а відповідно зосереджуватися на чомусь, перебувати довго у чомусь сучасній людині є досить тяжко.
Тарас Прохасько любить Закарпаття за близькість до його рідної Івано-Франківщини та іншість водночас.
Це є та частина, скажімо так, України, яка для мене є виразно близькою, але разом з тим інакшою, ніж та, в якій я живу, і, але абсолютно зрозумілою і абсолютно знаною, і більше того, я з великою радістю приймаю цю іншість і розумію свою іншість тут, але це є то місце, де оця іншість і близькість є у, для мене у найкращій пропорції.
Війна змусила багатьох творчих людей поставити свою діяльність на паузу. Тарас Прохасько зустрів війну в день чергування щодо написання колонки у видання, у якому працює.
Почалася війна, як не дивно, з Франківська. Франківськ є одним з найспокійніших міст в Україні, але почалася вона ударом ракетним по франківських авіаційних різноманітних об'єктах. Ну, ми всі вдома і в місті почули ці, власне, бомбування. То був четвер, а я у четвер маю свій день у свою чергу, або, як кажуть в горах, ряд. Маю ряд на написання колонки на таку газету електронну «Збруч». І е, я, коли почалася війна, я, е, я знав, що тут треба написати. Я сьогодні маю написати, написати. І е, спочатку, ну, я собі думав, ну що, що, кому воно тепер потрібно, і взагалі, що буде, як далі. І через якісь там пару хвилин роздумів, що робити, я е, вирішив, що е, просто треба е, якомога більше е, робити того, ну, що робили перед е, війною. І е, то мені помогло е, відкинути е, якісь вагання, треба чи не треба, можу чи не можу.
Війна особливо потребує багато літератури та розмов про неї.
Тепер також тяжко собі уявити і згадати, тому що Франківськ є одним з найспокійніших міст в Україні.
І не тільки для того, щоб рефлексувати почуттями нині, а й для того, аби існувати.